Вона була подана для кожної душі. Сьогодні браття говорили, знаєте, такі чудові слова. Каже, де двоє-троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них. Браті, сестри, а ми співаємо такий псалом: «Тебе на зібрання Дух Божий привів». Алілуя! Слава нашому Богу! Знаєте, я коли хоч співав такий псалом, там такі слова каже, що я прийшов тебе, щоб зблизити з собою. Алілуя, слава нашому Богу! Він є той Господь, який прийшов, щоб тебе зблизити з собою, щоб дати тобі мир, надію і благословіння. Я вірю, що Господь сьогодні, знаєте, бачить наші серця і наші думки, що ми сьогодні йшли в дім молитви, когось палало серце прославити Господа, а хтось ревнував за це служіння, молився, щоб Бог благословив. І я вірю, Господь, Він є присутній сьогодні, і Його рука, вона касається струн душі твоєї і моєї. І я радію, що я сьогодні є в присутності, знаєте, народу Господнього, то є благо, браття, сестри, бути в числі народу Божого. Там перебуває Господь, там перебуває слава Божа, там, ви знаєте, як під наметом благодаті Божої, браті, сестри, ніщо нам не страшно. Каже, тільки б не були, знаєте, атаки ворога, стріли як не летіли, але нам нічого не страшно, бо ми разом, і Господь є з нами. Я зачитаю коротко Слово Боже, знаєте, ще, може, сьогодні будуть брати говорити Слово, Бог положить на серце, але я зачитаю 62-й псалом Давида. Я, пропускаючи слова, кажу: «Боже, Ти Бог мій, від ранньої зорі шукаю Тебе, жадає Тебе душа моя, по Тобі тужить плоть моя в землі пустельній, висохлій та безводній, щоб бачити силу Твою і славу Твою, як я бачив Тебе у святилищі. Бо милість Твоя краща за життя, уста мої будуть славити Тебе, так я благословлятиму Тебе, доки живий, ім'я Твоє піднесу руки свої. Ніби духом єлеєм насищається душа моя, і радісним голосом вихваляють Тебе уста мої, коли я згадаю про Тебе на ложі своєму, роздумую про Тебе у сторожах нічних». Дуже такі, знаєте, короткі слова, але вони багато дають поради для мене і для вас, я вірю, браття, сестри. Коли я читаю ці слова Святого Письма, які Давид описує, знаєте, було тяжко Давиду, але він, зближаючись з вічним Богом, він каже: «Господи, я пильно дивився. Я дивився, коли слава Твоя зійшла, щоб не пропустити той момент», знаєте, коли Божа слава заходила в святилище, він готувався до того моменту. Я думаю, не раз і не два він замислювався.
У своєму житті, якби з чистотою, з повнотою до Господа прийти, з чистою, знаєте, серцем до Бога пригнути, щоб Господь не пройшов мимо нього, браття, сестри, і Бог наповнив серце. Я не буду багато зачитувати Слово Божого, я буду скорочувати, знаєте, щоб бо час він біжить невпинно. Автор одного псалма каже: "Время, куди улітаєш?" Каже, це коротко, браття, говорить, а час так біжить. Хай Бог всіх нас благословить, щоб ми сьогодні були внимательні до Слова Божого, що хоче Господь від твоєї і моєї душі. Давид каже: "Я не перестану славити тебе. Я не буду, знаєте, давати місто тому, щоб і не славити тебе", браття, сестри. І я сьогодні є у домі вашому. Сьогодні брати напоминають, знаєте, за війну, за молитви. А я сьогодні є свідок той, який був на молитві, коли ще не було війни. І Господь благословить у цьому Підлісному через бабу Женю говорить, такі, знаєте, видіння показує. Каже, такий кордон між Білорусією і Україною, невисокий забор. І каже, з тої сторони озброєні вояки. А я, каже, бачу, з цієї сторони стоять ангели Господні з піднятими мечами до неба, браті, сестри. І ще не було війни. Вона каже: "Я не розумію, що то таке, але, каже, слово виходить від Господа. Якщо народ мій буде взивати, то вони не допустять тих вояків". І, знаєте, час від часу, вона каже, видно, як вони піднімаються, заглядують за той забор, але бачать там ангелів Божих, браті, сестри. Я тоді так, знаєте, збагатився вірою, коли почалася війна, я подумав: "Господи, Ти недаремно мене послав тут і в той тил, то далеко від нас, то можна 200 кілометрів, знаєте, коли заїхав, і не часто буваєш там, раз буває в якимсь, ну, пару років я був там, браті, сестри, але Господь особливо поклав до моєї душі той вечір відвідати її, знаєте, і так Господь укріпляв, коли почалася війна, знаєте, ми так часто збирались, молились, а віра, вона непохитно стоїть, браті, сестри, в нашій душі. І я вірю, Господь сьогодні спрямовує думку братів. Сьогодні Господь утверждає віру і, знаєте, виливає такі дорогоцінні слова надії для нас. Браті, сестри, то не даремно є сьогодні вечоровий час для тебе. Я так споминаю, знаєте, слово Святого Письма. Одна, знаєте, подія така була в житті чоловіка, коли він молився, цього чоловіка Корнилія, він робив милостині, він молився перед Богом. І одного разу приходить ангел Господній до нього, каже: "Корнилій, молитви твої учути, і милостині твої, вони видні перед Богом". Алілуя, слава нашому Богові. Каже: "Пошли людей туди і туди, і зроби те і те, і прийде спасіння додому твого". Алілуя, слава нашому Богові.
Браті і сестри, повеління Боже вийшло із Божих уст, але виконання його потрібно було, якщо Корнилій далі сидів на своєму місці чи в своєму домі, він робив добру справу. Але, знаєте, не направив людей туди, куди сказав йому Господь, і не пішов, і не привів спас весь його дом, браті і сестри. Сьогодні Господь до твоєї і до моєї душі промовляє. Слово Боже вийшло, Слово Боже сказано для нас, щоб ми молилися. А якщо ми будемо сьогодні сидіти і не будемо, знаєте, пильнувати тим часом, в якому ми живемо, не будемо кликати до вічного Бога, браті і сестри, ми можемо потеряти той момент. Знаєте, ми можемо остатися ні з чим, потім будемо гірко плакати і говорити, чому ми не пильнували, чому не, знаєте, тим часом не використовувались. Сьогодні, знаєте, вже так час пройшов, рік більше, і люди опускають руки і думають, воно так потрібно бути. Але, знаєте, сьогодні як добре зауважив, коли брат говорив слово, каже, може, ти не молився, але хтось молився до вічного Бога, і не по твоїх заслугах, але по молитвах народу, який там Давид каже, я і в півночі, і вночі вставав, і я пильнував, браття, сестри, як потрібно сьогодні, коли Дух Божий тривожить твоє серце, коли Дух Божий тебе побуждає серед ночі до молитви, то є важлива річ, браття, сестри, і ми повинні не пропустити. І знаєте, коли ми наполягаємо на те, що Давид, він, використовуючи ту благодать Господню, яку і злилася на нього в силі Божій, браті, сестри, і помазання вже сьогодні було нагадано. Він не глядить на того Голіафа, він не бачить Голіафа, він бачить помазання і оливу на своїй голові, браті, сестри. А та олива не тільки на голові, а вона, може, була на краях одежі його. Браття, сестри, він бачив ту оливу, страх не переповнив його серце, він готовий був іти з голими руками йти навіть до Давида, браття, сестри, але Бог йому положив, що зробить на серце. Сьогодні, може, знаєш, ти в домі молитви, і тобі Господь по-особливому доручив свою працю на цій землі, брати і сестри. Каже Єремія, возови до мене, а я буду відповідати тобі. І там є такі слова: я покажу велике і неможливе, браті, сестри. Чого ти навіть не розумієш, чого ти не знаєш. Сьогодні люди світу того, знаєте, покладаються на свої знання, на свою зброю покладаються, але ми хвалимося Ім'ям Ісуса. Алілуя, слава нашому Богові. І коли ми глядимо на Єремію, коли ми глядимо на ті слова, то там є такі слова, каже, так говорить Господь. Браті, сестри, не хто інший, але Слово Боже виходить від Господа і до уст Єремії Єремія передає, каже, горе тій людині, яка покладає надію свою на людину, яка робить плоть опорою, але благословений той, який покладає свою надію на Господа. Браті, сестри, він каже, вони як те дерево, яке посаджене при потоках вод, листя якого не в'яне, і під час, коли засуха, коли тривога, знаєте, коли переживання, коріння його достигають води. Браті, сестри, сьогодні дав Бог можливість для вас, щоб ми могли пустити глибоко коріння свої землі і достигли, знаєте, тих джерел, які подають воду живу. Сьогодні Господь тебе по-особливому позвав на це місце. І знаєте, автор одного псалма каже, може, в цей вечоровий час ще тобі потрібно раз помолитися, браті, сестри. Каже до Корнілія ангел Господень, молитви твої почути, браті, сестри, може не раз і не два. Корнілій звав до вічного Бога, він знав, що він є милосердний, але він не переживав тої, знаєте, зустрічі з вічним Богом, зустрічі близості, у єднанні з Господом, браті, сестри. Може, ми сьогодні прийшли в ті молитви, і знаєте, ті два чоловіки, які направлялись і вели свої, знаєте, одні думки помолитись Богу. Але один прийшов і почав іншого засуждати. Але Господь каже, мої веса стоять, я каже, своїми словами буду говорити, браті, сестри, веса Господні були на тому місці. І зважив Господь, браті, сестри, як важливо, щоб сьогодні Господні веса, вони зважили твою молитву, вони зважили твої воплі до вічного Бога, знаєте, браті, сестри, і прийшла відповідь, що молитва твоя вчута перед вічним Богом. У Бога не буває безсильним ніяке слово, Бог скаже слово. І я вірю, може зупинитися і завтра війна, браті, сестри, і не тільки війна, ми сьогодні бачимо війну, а як сьогодні багато людей, вони томляться, страждають, не мають звільнення, не мають покаяння, не мають, знаєте, прощення, браті, сестри, страх переповнює, але як сьогодні добре і важливо прийти до вічного Бога. Я вірю, Господь сьогодні приготовив свою білу одежу для кожної людини, бажаючої, браті, сестри, і тої, яка, знаєте, хоче до Ісуса прильнути. Я згадую, я буду завершувати, ми будемо до молитви, знаєте, одне місце Писання, де Ісус іде з натовпом народа, де Ісус, знаєте, йде, і народ тіснить його, але була там нека людина одна, яка мала потребу в Ісусі. Вона бачила, натовп іде, вона бачила, її народ, знаєте, окружає Ісуса, але в її ціль була туди дійти і коснутися краю одежі. Браття, сестри, виконала вона ту справу, виконала вона своє наміріння і бажання, браття, сестри. Прийшла велика побіда від Господа, бо в час вона стратила, усе на лікарів вона потратила, все, що неможливо і можливо, знаєте, браття, сестри, але Слово Боже каже, прийшла до худшого положення і становища, але коли позустрілася з Ісусом, коли приторкнулася до Нього, вона пішла вільною, вона пішла ісціленою, вона пішла благословенною. І Господь сьогодні до тебе промовляє, і до мене, браті і сестри, і як потрібно, щоб сьогодні твоя молитва стривожила небо, щоб ти вірою прикоснувся до того вічного живого Бога. А я вірю, Він є відповідаючий, браті і сестри, ми будемо йти в молитві, знаєте, і будемо щиро молитися, брат за брата, сестра за сестру, будемо молитися за один за одного, так як Слово Боже навчає. Коли ми бачимо, знаєте, брата, який потребує в молитві твоїй, не потрібно, браті і сестри, йти говорити, що я молюсь за нього. Я, знаєте, переживаючи в своєму житті не раз і не два, коли я бачив стомленого, коли я бачив того, який хворіє, якого хвороба, знаєте, одоліла, хоча в мене була своя хвороба, але я молився за нього, браті і сестри. Я вам скажу тайну велику, відкриваю, я не знаю, чи та людина пішла здоровою, але я пішов здоровою. Бог бачив мій намір, мої думки, мої бажання, браті і сестри, і Він дав побіду. Як важливо сьогодні у цей вечоровий час нам об'єднатися у благодаті молитви і взивати до вічного Бога, молимося до Нього, а Він є добрий, милуючий і спасаючий.